Добрий день! Мене звати Римма і я вишиваю. Вишиваю багато, вишиваю під замовлення і для себе. Маю статус народної майстрині України і хочу з вами поділитися дуже гарною новиною. Для тих, хто знає мене, для поціновувачів моєї творчості, це буде е, такий новорічний, мабуть, подарунок, бо дуже багато людей просили мене зробити якийсь посібник, і я вирішила його зробити, але це буде не друкований варіант, тобто ви зможете бачити не лише мої роботи, а й ще й спілкуватися зі мною. Грубо кажучи, це буде офлайн, онлайн канал, на якому ви зможете коментувати мої відео і лишати побажання того, які відео наступні ви хочете побачити. По можливості всі побажання буду приймати до уваги і знімати послідовно, послідовно те, що ви просите. З чого хочу почати? Мабуть, я почну з того, що наступне відео буде про матеріали, про те, як я їх обираю, про те, якими інструментами користуюсь і, мабуть, навіть де їх купую. Тому що стикаюсь з тим, що ну, досить багато моїх знайомих, які також або закінчили курси по вишивці, або просто вдома по відео навчались, вони вишивають прекрасні серветки, прекрасні якісь взірці, ти дивишся і дійсно розумієш, що ця людина вміє вишивати, але чомусь цієї людини немає жодної сорочки. Тому ми говоримо, мабуть, те, назвемо це страхи вишивальниці. Тому що мало того, що можна вміти вишивати, треба розуміти, як це розмістити взагалі на великому виробі. Або це чоловіча сорочка, або це жіноча, або дитяча. От, тому ми, скоріш всього, поговоримо на одних із перших відео про те, як я розміщаю о, взор, як я його обираю, якої довжини це буде. Також, як підібрати нитки. Тобто буває такі моменти, я нещодавно стикалась з тим, що жіночка вишивала замковою низинкою, але коли показала мені те, що виходить, я одразу сказала: оберіть товщу нитку. Ну, тобто, якщо ви вишиваєте D M C в три нитки, то вишивайте у п'ять ниток, тому що, ну, не виглядає воно гарно фактурно і о, є просвіти на тканині. І поки там було вишито зовсім небагато, вона мене послухала, випорола, скинула зразок, і я одразу сказала, ну це ж зовсім інша справа. Так, і вона, ну, дуже вдячна за те, що на такому маленькому етапі все ж таки я їй підказала. От, тому такі є нюанси, які е, тормозять людей, які думають, що вони не вміють, вміють, але ну, треба трошки, так скажемо, підказати, щоб Ну, щоб процес пішов. Бо моя перша сорочка, вона насправді була не, не перша сорочка, у мене було три вироби. Ми вирішили з чоловіком одружитися, і я захотіла собі вишити рушник. Ну, так уж вийшло, що вирішили. Але не знала як, не знала, що з ним робити. І тут просто в Запоріжжі організувались курси з вишивки, на які я пішла. Намалювала собі схеми рушника, і цього мені виявилось замало. Тому я вирішила, щоб вишити собі плаття і чоловіку сорочку. Якось воно це все відбувалося. За три місяці я вишила три роботи. Але зараз, коли на них дивлюсь, я розумію, що я б купила не таку тканину, я б розмістила не так взір, я б, мабуть, взяла і нитки інакше. О, тобто це все приходить з досвідом, але у мене просто не було часу на сумніви. Як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Оце, мабуть, так і відбувалось. Тому хочу поділитися з вами своїм досвідом, і канал свій позиціоную не як навчальний, а більше як той, на якому я ділюсь досвідом, що роблю, як роблю, в якій послідовності, з чого починаю, чим закінчую, якими інструментами користуюсь. Тобто це все покажу. Покажу, як у мене тут взагалі, ви не бачите, але у мене над головою висить велика шафа, в якій я складаю свої тканини, як мишка. До речі, <laughs> з приводу мишки, я знаю, що у вишивальниць з'являється така штука, як мишинство. Тобто ми, маючи один-два відрізи тканини, ми на цьому не зупиняємось, ми все одно йдемо у улюблений магазин і купуємо ще. Ну, так, типу, пригодиться. Те саме з нитками, у мене за спиною багато коробочок, в яких є дуже багато ниток. Але про це все також у наступному відео. А наразі підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Обов'язково пишіть, які теми хочете, щоб я озвучила. Може, бачили мої роботи, може ні. Я трошки нижче під відео викладу посилання на свою сторінку у Facebook і, мабуть, на свій сайт, щоб ви побачили, які я роботи роблю, щоб вже мали, мали розуміння, які питання мені можна задавати. А наразі до побачення. Була рада всіх бачити <laughs> тих, тих, хто мене знає, а тих, хто не знає, підписуйтесь, коментуйте і всього найкращого.